котрі рано чи пізно повернуться травматично в життя тієї людини, ані загострення, ані творення такого драматичного, трагічного, підкреслено негативного наративу. Здоров'я полягає в тому, і ми вчимо наших пацієнтів тому, що, щоб не жити на полюсах, не жити в чорно-білому світі, не було тільки жахливе або тільки щось добре, було різне. І це різне було часом екстремальне, часом це був позитивний полюс, край позитивний, а часом це був край негативний. Але дуже багато досвіду простягається між полюсами, це континуум. І мені здається, наскільки більш повним, виповненим смислами вдасться створити континуум між і між. Був досвід найгірший, був досвід найкращий, але багато було в нас досвіду різного. Тим здоровішу, тим краще історія може виконати функцію психотерапевтичну в сенсі конструювання ідентичності.
Церкву посттравматичною, церкву, яка, якби церква втратила свою ідентичність, духовно зламалася, тоді ця церква, можна було б її вважати посттравматичною. Але церква, яка пройшла підпілля, зберегла свої структури, вона не піддалася навіть тим тортурам, які були з сторони держави, вийшла з підпілля здоровою, сильною. Чи можна її вважати посттравматичною? Я не думаю, що можна її вважати посттравматичною. Посттравматичною можна вважати ту частину церкви, яка перейшла, зрадила, значить, своїй присязі, перейшла під державне православ'я, і це можна вважати, так, це травма була для тої частини. Але взагалі церква залишилася здоровою, вона вистояла, вона витривала, вона зберегла всі структури, монаші ордени, єпископство і так далі. Тому я не погоджуюся з тим, що вона є посттравматичною. Яка тут травма? Тут немає травми.
Це є травма втрати, це є травма втрати. Я зараз Ростислав хотів щось сказати. В такому сенсі ми можемо розглядати як травму втрати, а завжди людині болісно розлучатися з чимось. Це є травма сепарації, ті частини, коли були, котрі не витримали випробувань, коли котрі були змушені відійти. Це не є щось таке, від чогось легко можна відмовитися, і це нам і не потрібне. От вони такі, ну вони не з нами. Це є все одно смуток, це є траур, це є розлука, це є, це є, це є біль. І в тому сенсі, напевно, так. Але також чим більш церква сама для себе це осмислює, бо ми всі маємо травму. Справа не стільки в травмі, скільки в тому, наскільки ми можемо до неї наблизитись і осмислити. І я хочу передати слово Ростиславу.
Я собі дозволю прокоментувати також трошечки. Ем, що таке травма з точки зору, ну, такого, що таке значима травма з точки зору психіатрії і психології, тобто така травма, яка призводить до розладу.
Травма, яка призводить до розладу, виникає у випадку, коли особа не може ні втекти, ні боротися. Голод тридцять третього року ні втечеш, тому що от, от, оцепили село, ні боротись, повстання не піднімеш, мусиш вмирати з голоду, від безвиході. Тебе захопили терористи, ні втечеш, ні бо-, ні боротись. Ні туди, ні сюди. Тоді виникає, власне, посттравматичний розлад. Коли ми дивимося на Західну Україну, то принаймні був такий період активної боротьби ОУН, відіграв просто безпрецедентну роль в тому, що Західна Україна не зазнала такого масивного, е, травматичного досвіду. Була нагода боротись. Втекти, може, не дуже було як, але було такі, ну, принаймні, е, боротьба. І от стосовно церкви, <clears throat> е, ну, це є цікаве питання, тому що, напевно, якщо говорити про церкву в широкому контексті, то, ну, греко-католицька церква є тільки частиною з церкви загальної, яка є в Україні. Ми маємо е, православну церкву Московського патріархату, ми маємо православну церкву Київського патріархату, і в них є зовсім інакший досвід е, існування і формування, ніж в греко-католицької церкви. І, ну так, по статистиці, кількість їхніх парафіян є більшою, ніж в греко-католицької церкви. Тобто церква в цілому, напевно, мається на увазі як, ну, така пост, посттравматична і постколоніальна. Дякую.
Таку гарну теоретичну на високому рівні абстрагування, але дуже-дуже осмислену. Маю один коментар до попередньої доповіді. Так мені спадає на думку, що ми трохи, говорячи про церкву, підміняємо поняття. Ми говоримо з одного боку про церкву як соціальний інститут, яка дійсно є посттравматичною, і наше підпілля так само це є травматичний дуже досвід, з яким ми зараз далі продовжуємо жити. І церкву як дійсно як носій сакрального, який може мати дійсно глибокі психотерапевтичні функції. Церкву як е, на цьому екуменічному понятті, на глибинному понятті. Е, і також в мене є два запитання. Е, як представника трошки іншого, не психоаналітичного, а гуманістичного підходу, і, власне, системного підходу, який за, ґрунтується здебільшого на, на таких позиціях Майкла Вайта, який звертає увагу на винятки. Говорячи вже, вдаючись більше в нашу дискусію, переводячи в психологічне русло, я б хотіла далі поговорити про нашу ідентичність, про її розмивання, але саме про винятки. Отже, питання доповідача або до опонента, як ви гадаєте, які позитивні сторони нашої ідентичності, окрім таких болючих посттоталітарності, постколоніальності, які наші сильні позитивні сторони ідентичності, які ґрунтуються в нашому національному колективному підсвідомому? Це є перше запитання, я собі дозволю, може, друге відразу. Що відомо, що більшість європейських країн на сьогоднішній день переживають, власне, оце розмивання ідентичності, яке проявляється в Розмиванню мовної, культурної, релігійної ідентичності. Чим це пояснюється? Чи як ви це можете протрактувати? Дякую.
Дякую вам у цьому ключі, тому що так, можна подумати і згадати якийсь позитивний історичний досвід. Напевно, це питання більше до істориків, а не до мене, як до психолога. Але якщо думати про е, психологію, про глибинні рівні колективного несвідомого, то е, одним з найпотужніших, найбільш розвинутих і найбільш сильних і здорових архетипів українського соціуму це є архетип матері. Ми є нація, котра виробила, випрацювала собі дуже сильний цей архетип, дуже значимий і дуже значущий. Він, звичайно, функціонування цього архетипу має і певні негативні результати, і негативні сторони, котрі, ну, напевно, зараз я не буду вдаватися в це питання, але це говорить про те, що ми маємо дуже добрий досвід первинного материнського об'єкту. Ми знаємо, що таке мати базову безпеку, базове відчуття того, що світ є прихильний і він є для нас захищений нашою, ну, нашим найпершим об'єктом, найбільш значимою особою в нашому житті. Тому такими психологічними предиспозиціями, психологічною готовністю до того, щоб виздоровіти, я би казала, це розвинутий і, ну, такий один з найсильніших, з найбільш діючих і поширених архетипів українського, української психології, українського етносу, це є архетип матері. Ось, а що стосується розмивання ідентичності, то мені, певно, треба подумати. Може, ви маєте якісь ідеї в європейському контексті, в країнах інших.
Я так собі думаю, що питання розмивання ідентичності на Заході таке це дуже таке умовне питання. Бо з одного боку воно ніби розмивається, а з другого боку французи все більше і більше вводять мовні обмеження, і от загострюються якісь там, умовно кажучи, як пише преса, ксенофобські настрої в Німеччині. <clears throat> Тобто так виглядає, що ті такі е, розмивально-ідентичнісні процеси Європи мають паралельно водночас і абсолютно протилежний тренд до, до все-таки збереження, ну, якоїсь власної ідентичності. І, ну, е, питання є не в тому, що в них ідентичність розмивається. Я думаю, що собі е, в, в тому випадку йде мова не про розмивання ідентичності, а про е, таке, ну, зрілу здатність, про таку зрілу здатність до кооперації і стосунку. Мова йде скоріше про те, що зрілі, достатньо компетентні в житті особи завжди можуть створити якусь спільну групу, ну, наприклад, сім'ю маленьку, так? І не маючи потреби там Ходити завжди тримаючись за руки. Але для того, щоб певна група людей могла спільно функціонувати, спільно продукувати щось, чи ідеї, чи якісь продукти, чи, чи, чи якісь матеріали, вони повинні бути достатньо зрілими, вони повинні мати достатню здатність обмежувати себе в чомусь заради вигоди цілої групи. І коли є ідентичність не розмита, це можливе. Натомість, коли ми говоримо про Україну, то так виглядає, що є взагалі проблемно Україні, ну, бути десь чи з кимось. Тут мова йде про те, що внаслідок тих чи інших подій, е, ну, все-таки українська нація в цілому, українсь... народ України, я собі дозволю таке, такий, такий термін вжити, ну, не конче здатний до зрілої кооперації. Ні, ні, ні з одним із партнерів. І, власне, оце є свідченням незрілості в опозиції. Тому що французи з німцями собі порозуміються, не, не втрачаючи самих себе при тому. Для українців це питання так. Якщо ми з Росією, значить нас нема. Якщо ми з Європою, значить нас нема. Тобто в тому випадку, я думаю, що не йде питання про розмивання ідентичності на Заході, а йде мова про кооперацію.
Фахом і, і не історик церкви аж ніяк, і тому можу тільки як проста людина судити з приводу цього. Знаєте, от часом я просто думаю, що є різниця між травмою і між зламом. Е, ну, так мені видається. Бо е, от життєва ситуація, якщо одному дати і в, вдарити, і він впаде, то інший встане і дасть здачі. Отже, так само і з травмою. Є травма, яка спонукає до дії і до того, щоб довести, що я заслуговую кращого. Це у випадку, знову ж таки, з церквою, яка вистояла, яка боролася, яка знайшла в собі сили і, зрештою, з українським народом, який має свою власну ідентичність, бо він, незважаючи на, зумів її зберегти. А приклад, допустимо, наших сусідів, не хочеться нікого ображати, але це так, які не зберегли ні свою мову, ну я маю на увазі Білорусі в даному випадку, ні мову, ні національну якусь ідентичність, там невеличка групка людей, яка не може протистояти усьому цьому, що діється в цій маленькій, тепер вже європейській е, державі. Отже, і так само, напевно, і з церквою. Тому ми не можемо говорити про травму, але не про надрив, надлам, який існує. Це перше. Друге, повертаючись до наративу, от мене як історика дуже хвилює це питання, тому що, ну і питання підручників, і як вчити, і як вчать, відповідно, тому що історія – це така дисципліна, що якщо казати правду, то ця правда далеко не всім може подобатися. Але якщо казати неправду, і це Застановляє у випадку з підручниками, то рано чи пізно хтось скаже тим дітям правду, і коли вони цю правду довідуються від когось, в них з'являється оце роздвоєння, вони втрачають якийсь стержень, вони не розуміють, кому вірити і як, і як дивитися на світ. Тому мені видається, і це, а, що треба і в шкільних підручниках казати правду, і жертвуючи навіть отим поняттям виховання громадянина. Ну, але це, це велике питання. І, можливо, власне, психологи мали би над тим, педагогіка мала би задуматись над тим, як властиво оце застосувати в школі стосовно історії як дисципліни. Але зараз намагаються писати великий гранд-наратив у, у історії України. І зараз обговорюється на сторінках періодичних видань, яким має бути цей наратив української історії, багатотомний. Як вам здається, чи існує єдиний психологічний тип українця, і чи можливо, щоб такий єдиний великий наратив багатотомний мав терапевтичний ефект для всіх українців у всіх регіонах? Як його написати так, щоб він лікував, щоб він не створював ні меншовартості і не створював позиції е, м, ворожості, не, не спонукав до боротьби проти такого? Це одне із питань. І друге питання, мені дуже, е, мене на певні думки наштовхнула ідея про особливості психологічного типу людей на межових територіях. Тому що от я кілька років займаюся, власне, історією тих межових територій і е, міста, і специфіка міст на е, пограниччі, скажімо так. Як вам видається, наскільки можливо застосувати і що, які роботи можливо було би застосувати по психології для пояснення специфіки історичного розвитку межових територій, зокрема міської культури, ментальності і так далі? Дякую дуже.
Ми тепер поміняємося, я відповім на друге питання, ти на перше. Межові території. Території, де закінчується цивілізація, територія дикого поля, територія, де є завжди драйв, де є завжди виклик, де, ну, м'яко кажучи, мистець, поет в душі не виживе, де потрібно не роздумувати, де потрібно діяти, втікати, стріляти, ховатись швидко, де цінується сила, де або ти, або тебе. Я описую в цілому антисоціальний розлад особистості. І так є, що люди, в яких оцей антисоціальний радикал, які не конче є злочинцями, боронь Боже, але вони мають достатньо виражений цей радикал. Вони є тими першопрохідцями, вони є першовідкривачами. <clears throat> Ми це бачимо не тільки в Україні. Ми, бо, бо ну, з, з історичного досвіду ми знаємо, що ну, якби людина така мирна в душі навряд чи змогла би вижити в умовах дикого поля, так? І чи стояти, там, загороджуючи українські села від нападів татар. Я веду до того, що навіть такий антисоціальний тренд може бути використаний, сам по собі він є безоціночний, так? Його можна використати для грабунку, а можна використати для захисту від татарських набігів. Так от, коли ми подивимося на Америку, першопрохідці Дикого Заходу, кольти, ковбої, стрілянина і все таке, це ж також антисоціальний тренд такий. І так вже сталося, що ну, ті території історично заселялися людьми з достатньо вираженим таким радикалом. Більше того, якщо ми згадаємо заселення Донецької області, знову ж таки, боюся, ну так, когось образити, але це є правда, там було багато злочинців, яких туди відправляли на, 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 на виправні роботи. Що ми бачимо? Ми бачимо, що на певній географічній території є, ну, середньостатистично вищий рівень людей з антисоціальним радикалом, що є дуже важливо для людей таких. Е, я не говорю про абсолют, я маю на увазі тренд. Антисоціальний радикал потребує дуже чітких правил. Ну, знову ж таки, сленгові такі дуже популярні в, в, в стереотипи про, про донецьких. Груба сила, прийдуть братки, надають битами, Донецьк порожняк не гонить і так далі, тому подібне. Ті люди не конче є злочинці, але такий стереотип є. Ну, можливо, я помиляюсь, такий мій власний досвід сприйняття от, ну, публікацій. І коли є чіткий закон, за який вони знають, що переступлення за цей закон є, ну, неможливе, бо буде покарання, це дуже конструктивно може опрацьовуватися. Я веду до чого? Я знову ж таки веду до тої кернбергівської те-, ідеї, що поки нема чітких правил гри, поки не є чітко зрозуміло, хто в державі головний, хто в державі другорядний, як всі грають, за якими правилами, нічого змінити неможливо. Чіткі правила гри, чітке дотримання законності.
А мені знову поставилося запитання про наратив. Я так бачу, що історики задаються тим питанням, як писати кращі книжки. Я не знаю, як писати книжки з історії, я знаю, як має поводитися психотерапевт, коли він хоче допомогти своєму пацієнту. Він не повинен сам наділяти смислами досвіду пацієнта. Коли ти працюєш з людиною, ти даєш людині час, місце, простір для того, щоб людина сама збудувала свій наратив, щоб ця людина могла сама осмислити, сама назвати для себе речі своїми іменами, сама зрозуміти, що вона відчувала в тій чи іншій ситуації. І так само з підручниками.
Навіть коли ви пишете цей підручник, наприклад, в дуже позитивному ключі, формуючи позитивну ідентичність, ви все одно ніколи не знаєте, як почує вас той читач, що він почує, що він прочитає між рядками, як він відреагує на ту, що закладено туди позитивну ідею. А, тому, напевно, варто не дотримуватися якогось, ну, якогось напрямку, якогось керунку, якоїсь наперед заданої ідеї. Я буду робити це позитивно, або я буду накреслювати більше, підкреслювати негативні моменти. Це має бути опис, це має бути об'єктивно. Так ми поступаємо з пацієнтами, можливо, так історики, як психотерапевти, мали би поступати з соціумом. Безоціночно було таке, таке і таке. А ви можете це осмислити для себе. Ви діти, ви студенти, ви люди, ви громадяни, ви можете осмислити. Було так. Можна на це дивитись так, можна так.
Я собі дозволю додати. Як на мене, є певна відмінність між голою історичною правдою, фактажем, а наративом. Бо наратив, як сукупність багато чого, це є, ну, певне оціночне забарвлення, певне емоційне забарвлення. Якщо ми говоримо про голі факти, чистий фактаж матеріалу, це є, це є, ну, знимок, так? Це, і нічого більше. Тобто я собі думаю, що е, завданням в цій ситуації для істориків це є дійсно гола правда. Завданням для законодавців це є створення чітких законів. Завданням для правоохоронців – <laughs> створення того порядку. І коли буде та сукупність кількох факторів, тоді наратив буде поступово витворюватись. І це не станеться за день, це не станеться за два, це не станеться за десять років. Це потрібні роки. Біблійний, біблійний приклад творення наративу тривав сорок років. Втікали голом із неволі, втікали на свою землю. Так? сорок років творився той наратив. Скільки пройде для України, невідомо. Як, як створити ті умови, щоб цей наратив мав змогу сформуватися? Інше питання. Дякую.
Добрий вечір. Соломія Науково-мистецтвознавець, але думаю, що я тут хочу представити ту іншу частину аудиторії, яка може більше просто як українці і громадяни сюди прийшли з такою метою. Отже, також я думаю, що багатьох з нас цікавить питання, бо вже тут воно майже звучало, я його конкретизую. Скажіть, чи можна в процентному відношенні або якихось інших категоріях, які можна зважити і виміряти, чи можна сказати, яка частина суспільства є травмована, а яка, однак, є менш травмована? Бо я, ну, чесно, не можу е, якось повірити в те, що ми всі є однаково травмовані. Так? Це можна ділити на схід-захід, можна там, не знаю, інтелігенція і люди без вищої освіти. Ну, як, що ви про це можете сказати? Може, як вам краще по одному питанню? Та? Давайте, може, по одному.
Наскільки
Що, може, краще, прошу.
довелося би скласти такий кадастр травм, такий класифікатор. І в тих травмах були би такі і дуже віддалені травми. Наприклад, моя двоюрідна бабця проживала на території, де був голод, і вона померла, але син тої двоюрідної бабці там, і, і я маю до нього якусь дотичність, якийсь зв'язок, і отже мені вже бракує моїх братів і сестер енюрідних, і вся наша сім'я постраждала від того. Якби ми захотіли, тільки собі уявили, спробували це класифікувати, всі можливі види, відтінки і нюанси тих травм, ми би, напевно, не дали ради. Але однозначно, що так згрубша, якщо вибрати основні види тої травматизації, то, напевно, ми є дуже різні. Бо, наприклад, навіть якщо ми подивимося на посттоталітарність нашого суспільства, то люди в містах значно більше від ідеологічного тиску постраждали, інтелігенція значно більше постраждала, ніж хтось, хто міг, ну, поза ідеологією жити, більше жити поза ідеологією просто. Ну, це я так говорю, що перше спало мені на думку, але насправді, якби ми схотіли скласти цей кадастр травм, то наше суспільство би утворилась мапа України, така дуже кольорова, дуже різна.
А може тоді дійсно, бачите, чому я це питаю? Бо я не психолог, відповідно, так дуже наївно про це скажу, але я знаю, що крім фройдівської е, психотерапії існує також інший тип практичної психотерапії, я навіть брала участь в одному тренінгу, який не аналізує причин, а відразу думає, як допомогти, так? Що можна практично зробити. Отже, я не знаю, мені це досить так симпатично, я, ну, не заперечую нічого іншого, але кажу, що це просто симпатичний вид, і він також дуже ефективний, я чула, як, наскільки це буває ефективно. Отже, я чому про це питаю? Бо я думаю, на що би ми могли опертися? Чи є в нашому суспільстві частина, тобто чи, чи є частина нашого суспільства, на яку би, яка би могла мати інші цілі, яка би могла бути якимось форвардом, ну, або, я не знаю, тобто якось, що би з тим можна було робити, і, знаєте, якщо хтось є менше хворий, ну, то так як, ну, в родині, знаєте, то, то він тягне, та, допомагає більше хворим, сильніший допомагає слабшому.
Менші хворі допомагають більше.
Тобто я думаю, що це нормально. І ще я зразу можу тоді так, як <laughs> ми домовилися, що всі питання. Знаєте, за політику до пана Ростислава. Я, ну, вже живу і немало, і небагато. Тобто десь е, такий вік, що я вже можу казати, що я маю якийсь певний досвід. Я думаю, що політична ситуація в країні – це не може бути то, що стабілізує. Тому що скільки я не живу, і як я, я є дуже людина така, яка спокійно ставиться до зросту цін і всяких інших проблем, і все рівно я бачу, що це дуже нестабільно. А я собі уявляю, якщо людина, яка від цього залежна. Отже, я би на це, чесно сказати, не покладалася, бо між двома е, індивідами про це можна домовитися. І то це, ну, надія на совісність цього індивіда, що він ніколи цих правил не порушить, але не на державу. І останнє питання. Мене дуже, ну, Тобто мені було дуже цікаво і важливо почути те, що ви сказали про те, що досвід УПА-ОУН був у нас таким, що якби зменшив нашу травматичність цього регіону. Чи десь про це було написано? Тому що я це інтуїтивно відчувала, але от, знаєте, якось професійно і там науково це пояснити так не дуже вміла. Чи можна про це десь почитати? Дякую дуже.
Дякую за запитання. Я собі уточню один момент, що я говорив не про політичну ситуацію, а про ну, дотримання законодавства.
Ну, але вони залежать від політичної ситуації.
А, а не мають
А не мають залежати.
А не мають, ну
залежати.
В тому наша хвороба, що вони залежать.
добре.
Має бути закон, ну так би Отто Кернберг, представлений паном Ростиславом тут, <laughs> сказав би нам, що вони не мають залежати.
Але це наївно те, що ви говорите. Ви розумієте, я вважаю, що можна бути здоровою людиною і не бути наївною.
Я, я думаю, що, власне, я думаю, що е, ну, така спроба подальшої відповіді на питання, вона якось зможе об'єднати ті всі питання.
Так, так, добре, дякую.
Бо одне з ваших питань було про те, хто би мав бути, ну, тим таким оздоровлювачем. І це є дуже цікаве питання. Якби, знову ж таки, це не тема одного семінару. Це, ну, ну, просто бажання є зробити цикл семінарів по, по, по різних підходах і спробувати це все інтегрувати. От тоді це було ну, дуже добре. Я спробую так все звести в пару хвилин.
Давайте.
Е, ми маємо приклади держав, де чітке законодавство, дотримання законодавства допомогло тим чи іншим чином оздоровити ситуацію. Е, це є дійсно багато держав, коли прихід лідера, коли прихід однієї особи міг міняти всю політичну вертикаль і не пов'язану формально, або таку, що не мало би бути з ним пов'язано, законодавчу систему. Ми маємо приклад Грузії, бо дуже все недавно відбувається на наших очах. Ще раз прошу мене зрозуміти, я не хочу спекуляцій непотрібних, але ну, якби в аналізі ми такими от прикладами і можемо тільки оперувати. Час занадто малий є. Ми не можемо оцінити в цілому грузинської нації там через сто, через двісті років. Але те, що відбувається зараз, це є добрий приклад того, як ну, невелика група людей може поміняти е, якусь ситуацію, принаймні навести законодавчо порядок. Е, ми входимо в, знову ж таки, це питання тягне наступне питання, наприклад, що, так, що краще, авторитаризм чи лібералізм? Ну, кращого нема нічого, тому що не може існувати авторитаризм без лібералізму. Взагалі політична структура коливається туди-сюди, туди-сюди. Це є завжди плинний, динамічний процес. І е, Хто би в Україні міг взяти на себе цю роль? Ну, тяжко сказати. Тяжко сказати, я не знаю, чи можливо взагалі сказати, хто є більше травматизований, але я, певно, скажу, підкреслю ще одне. Дійсно, ми всі виростаємо в травмах. В травмах, але в широкому сенсі того слова. Коли дитина суне два пальці в розетку і мама б'є по дупі її, це травма. Це дитині завдано травми. Коли дитина хоче е, материнські груди, а мама не дає тих грудей, і дитина п'ять хвилин плаче, це також травма. Якби не було травм, то ми би всі були великими немовлятами, з вусами, з бородами, з довгим волоссям, бо ми би всі свої потреби мали задоволені. Отака мінімальна травма, мінімальна фрустрація. Така фрустрація, яка нас не перевантажує, але разом з тим вона існує, вона допомагає нам розвиватися. Тобто, я підкреслюю, травма в широкому сенсі слова того.
Стрес, але, але не затягнутий стрес, так, як рефлекс.
Е, от, коли ми говоримо про